Computer Science, да, там не робиш сто п'ятсот презентацій. Я повернувся в часі, аби порівняти ці факультети. Та що й сказати, ти не знаєш, чого очікувати. І хочеться здатись.
Всім привіт! Ми неймовірно щасливі вітати вас на каналі Факультету комп'ютерних наук та кібернетики Київського національного університету Шевченка. Ми вирішили присвятити серію відео інтерв'ю з випускниками для того, щоб більше дізнатися про їхній шлях після випуску, про те, взагалі, чи задоволені вони спеціальністю, факультетом і як воно працювати в реаліях українського ай ті. Я Ковцур Вероніка, студентка спеціальності системний аналіз, а сьогодні ми запросили Костенко Миколу, випускника бакалаврату спеціальності комп'ютерні науки.
Всім привіт, я Костенко Микола, більшість мене знає як Кавунчик. І, власне, я чотири роки провчився на бакалавраті Ф К Н К, і тепер я вчусь на магістратурі, тому можу поділитись своїми враженнями про цю спеціальність.
Отже, почати я хотіла з далекого-далекого минулого, як ти в дві тисячі дев'ятнадцятому році сюди вступив, як ти обрав спеціальність, чи це було рішення батьків, чи це було твоєю мрією, можливо, в тебе були якісь вагання?
Знаєте, ніхто ніколи не поверне дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І, власне, це було дуже складно. Я хотів вступити в різні університети, на різні спеціальності і мав для цього бали. Звісно, при вступі вони вирішують все. І я скажу вам відверто, я не був, е, справді впевненим, куди я вступаю. Це завжди певна лотерея. Але через чотири роки я можу сказати, я повторив би свій вибір. Чому? Тому що міг зробити гірший. А кібернетика абсолютно достойний вибір для майбутнього комп'ютерного спеціаліста.
Генія.
Геній? Генія? Ні, ну геніями точно не назвеш нас. Але чому? Ну, я думаю, ми не завжди придумуємо щось нове, іноді використовуємо вже існуюче, та й, в принципі, переосмислюємо все зроблене. Щодо вибору, завжди треба зважати на те, що тобі подобається, не йти лише за мейнстрімом, але долучатись до каналів різних факультетів, вони існують, підписуйся на нас в Телеграмі. Там можна справді задати питання студентам, дізнатись напряму від них про спеціальність, загалом про факультет, про відмінності. Саме так я і вчинив, і мені сподобалась атмосфера. Це була головна причина, чому я вступив на Кубік.
Окей, чи знайшов ти собі друзів чи однодумців в університетській спільноті? Як склалася комунікація, чи були в тебе якісь проблеми?
Слухай, справді я за чотири роки не просто знайшов друзів, я поринув цю спільноту. Просто незліченна кількість людей, не тільки з кібернетики, не тільки з моєї спеціальності, боже, з різних факультетів, інституту права, філології. Я навіть не можу згадати усіх. А все чому? Тому що були чудові івенти, де я, в принципі, знайомився з людьми. КНУ – це справді чудове місце. Ти йдеш на вечірку, певний е, івент, неважливо від якого факультету, і ти знаходиш там не просто е, знайомих, ти знаходиш там однодумців. І було б е, обманом думати, що саме на кібернетиці ти знайдеш своїх друзів. Ні, їх можна знайти всюди. І просто кібернетика – чудове місце, де ти розвиваєшся паралельно з іншими. Це не означає, що ви всі однакові, ми є друзі, ми всі з ними різні, але при цьому ми справді друзі. Та що й сказати?
Кібернетика топ.
Справді.
А ти трошки згадав про івенти в університеті. Розкажи більше, як це все проходило, більше про активності ваші, чи це вплинуло якось на твій особистий розвиток?
А, насправді так. І найбільше це впливає, коли ти на першому курсі і ти не знаєш, чого очікувати. А, наші студентські пікніки – це чудова можливість познайомитись. А, справді, в неформальній атмосфері зрозуміти, що всі приблизно такі, як ти. Також це були а, молотрек, там, купа різних івентів, на яких можна було а, вже зі своєю командою а, провести чудово там п'ятницю, суботній вечір, або, наприклад, за настолками, теж чудовий захід, який проводився в читалці. Також, звісно, ти можеш приймати участь не тільки в івентах Кубіка, також в івентах е, інших факультетів, і це теж чудово. Студентське життя напряму залежить від того, чи будеш ти в ньому активний.
Отже, наступне запитання буде досить провокаційним. Чи хотів ти відрахуватись під час навчання?
М-м, знаєте, це така тема, коли до кожного студента вночі перед найскладнішим іспитом приходить ця ідея. І я був одним із таких людей. Я, в принципі, іноді панікував, тому що коли в тебе, можливо, недопуск перед якимось складним екзаменом, і хочеться здатись, але я хочу сказати, що кожен раз, коли до мене приходила ця думка, Я зустрічав е, справді людське відношення викладачів до студента, і у мене завжди була можливість, якщо навіть я не склав екзамен, то спокійно його закрити на перескладання через пару днів. Це справді немає нічого нездійсненного. Просто іноді не потрібно відчаюватись, я не знаю, занадто сильно засмучуватись і подумати, що зрештою це ніщо в порівнянні з війною та іншими реальними проблемами в житті.
Отже, треба просто ставитись до всього спокійніше.
Так.
Далі давай поговоримо про те, як ти оцінюєш актуальність знань на факультеті взагалі, чи використовуєш ти отримані знання в роботі, можливо, ти проходив якісь курси, і чи було достатньо акценту на факультеті саме на інновації, на практичний досвід?
Якщо ми хочемо напряму порівняти це з роботою, то це буде складно. Чому? Бо кожного дня виходять нові веб-фреймворки, ем, оновлюються застосунки, і якось підготувати е, тебе до певної версії, там, не знаю, або до певного фреймворку, це не зовсім задача університету. Університет фокусується на базових знаннях і, в принципі, якщо ми беремо перші курси, то це підхід до програмування, це базові методи О О П, вивчення математики. Якщо ми кажемо саме за computer science і ви вийдете за рамки української освіти, то побачите, що справді це наука, яка вивчає не просто певний, не знаю, певне направлення, а все на світі загалом пов'язане із комп'ютерами. Певні знання справді, вони актуальні, вони, ну, не знаю, наприклад, вивчення Unix-систем, якщо ви будете працювати в майбутньому з Linux, ну, це просто е, якби ті речі, які ви точно мали пройти на факультеті. І, зрештою, кожен знаходить якийсь свій шлях, знаходить те, що він хоче вивчати, і далі фокусується саме на цьому. Тому університет не ставить перед собою задачу повністю навчити вас е, нові актуальні технології, аби ви одразу з університету на другому курсі там без додаткового вивчення пішли, і роботодавець сказав: "Вау, класний чувак, ми тебе приймаємо". Це завжди вивчення самостійно того, що ти хочеш. І в якомусь плані університет е, з цим допомагає, тому що є підтримка таких платформ, як Coursera, е, де ти можеш взяти додаткові курси по потрібній тобі мові, там, фреймворку, аби що навіть е, по матаналізу, і справді заглибитись в тему.
Е, які можливості працевлаштування надав університет? Можливо, якісь стажування, практики чи підтримка у пошуку роботи після закінчення навчання?
Ну, варто сказати, що в першу чергу в роботі зацікавлені саме роботодавці. І проводяться такі виставки, як Job Expo у нас в університеті, де приходять роботодавці зі своїми невеликими івентами, де справді можна познайомитись, поцікавитись і, можливо, навіть отримати офер. А, більш того, я знаю, що такі компанії, як GlobalLogic, вони а, частково інвестують в розвиток а, навчання і також проводять свої там summer camp чи подібні штуки, а, де навчають майбутніх trainee джуніорів і беруть там з якогось, з якогось курсу.
Угу. Да-да.
Наскільки мені також відомо, у нас є дуальна програма на сто двадцять другій спеціальності з однією із ай ті-компаній. Вони нещодавно проводили екскурсію навіть свій офіс і клас!
Я там була, до речі. Да.
І роблять це, наскільки мені відомо, кожен рік. Тому, в першу чергу, в цьому зацікавлені саме роботодавці. І більш того, одна із кафедр, це кафедра Т Т П, надає можливість студентам робити командні проекти зі старшокурсниками. І, зрештою, це є можливість навіть створити свій власний стартап. Наскільки мені відомо, мій друг навіть приймав участь в, у стартапі для військових, і він використовується. Тому, насправді, є певні opportunities.
Але мені здається, якщо студент хоче знайти, то він знайде і навіть серед університетської.
Так виживати треба.
Так. А, окей, таке запитання. Якби ти повернувся в часі назад, чи б обрав би ти цю спеціальність чи цей факультет?
Складне запитання. Можливо, і так. Із плюсів я би сказав, по-перше, це відсутність великої кількості гуманітарних предметів. Я знаю, що в багатьох університетах їх достатня кількість. У нас же їх максимум один предмет на семестр або рік, і завдяки цьому ти не займаєшся якимось дивними речами на computer science, да, там, не робиш сто п'ятсот презентацій на бакалавраті про українську культуру. Ну, <laughs> якщо дивитись це з точки зору якості навчання, там, е, більш таких конкретних е, параметрів, то, можливо, мені б хотілося спробувати чогось нового і отримати якийсь новий досвід, аби його порівняти і потім, можливо, записати інтерв'ю. Я повернувся в часі, аби порівняти ці факультети. Але
Але ти не шкодуєш.
Ніхто не повернеться, але я, в принципі, можу сказати, що я не шкодую, що вибрав саме такий шлях, що я його пройшов і що я сьогодні сиджу тут і даю це інтерв'ю.
І наостанок, будь ласка, дай декілька порад нашим майбутнім вступникам.
Знайдіть своє хобі, тому що це ваш ключ в життя, це ключ до того, аби знайти друзів, аби влитись в спільноту, тому що неважливо, яке хобі, завдяки ньому ви будете отримувати задоволення не просто в університеті, ви будете отримувати задоволення наступне, наступні роки в своєму житті. І друге, це те, що дивіться на складнощі ретроспективно, дивіться, скільки ви всього пройшли, і невже там ЗНО чи ен ем те повністю зруйнують ваше життя, коли ви вже прожили шістнадцять років, прожили початок повномасштабного вторгнення. Треба дивитись завжди з оптимізмом і під таким поглядом. Тоді ви зможете знайти сили, аби справді подолати їх. Слава Україні!
Героям слава! Отже, на цьому ми можемо закінчити. Дякуємо вам за увагу. Напишіть, будь ласка, яку наступну спеціальність ви хочете бачити у нашому інтерв'ю. І дякуємо випускнику за візит до нас.
Всім пока!
Всім па-па! Дивіться, які в нас чашечки круті.